Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас нове відео, і також досить таки цікаве відео. А за результатами відео про Beauty Box від Charlotte Tilbury, мені здається, що вам воно подобається. Так що, сьогодні в нас новий Beauty Box, а саме від сайту Beauty Bay. You've been expecting me. Це те, що написано на упакуванні. Я вам скажу так, це не перший раз, коли я знімаю відео про цей Beauty Box. Навіть не другий, це третій. На це є різні причини, <laughs> але я сподіваюся, що третій раз, як магічне число 3, як день мого народження, число мого народження, що він буде щасливий. Тому давайте починати. Друзі, таке екстрене включення. Якщо ви не знаєте, в мене на каналі проходить конкурс, де я розігрую палітру від Charlotte Tilbury Celestial Pearl. Це моя палітра, вона використана, але мені також новенька потрапилась в б'юті-боксі. Умови цього конкурсу – це бути підписаним на цей канал, це поставити вподобайку під тим відео, а саме Charlotte, там, де я фарбуюсь продуктами із Mystery Box від Charlotte Tilbury. Також це обов'язково залишити коментар по темі відео, і плюс одна з умов була залишити нік в Instagram для того, щоб я могла зв'язатись з переможцем. Але багато дівчат пишуть, що незважаючи на те, що вони залишають нік в Instagram без собачки, без цього песика, що все рівно YouTube видаляє їхній коментар. Тому я вас дуже сильно попрошу подивитися, що ваш коментар YouTube не видалив. Якщо видалив, то залишіть його повторно, але без ніку в Інстаграмі. Я знайду спосіб, як з вами сконтактуватися. Я обов'язково вам відповім відповіддю на ваш коментар. І вам прийде сповіщення в Ютубі, що я вам відписала. Я оголошу переможця в спільноті YouTube, також в телеграм-каналі 19 липня. Всім бажаю удачі, всім бажаю успіху. І такий маленький натяк: в посилці переможцю поїде не тільки палітра, також обов'язково поїдуть мої мастхеви. Ну що, повертаємось до цього відео. З приводу цього б'юті-боксу. Мені, як завжди, прийшов імейл. Я подивилася на ціну, ціна ніби нормальна, знаєте. Плюс до того, мене що привабило, це те, що в імейлі говорилося про те, що тут будуть три палітри. Три палітри, а ви знаєте, ми любимо тут палітри, особливо якщо судити по минулому відео на моєму каналі, де я розхламляла палітри. Я там, до речі, розхламила 22 палітри. Ну, якщо ще брати до уваги палітру, яку я знайшла, яку я думала, що я загубила, то 23. Так що, друзі, починаємо розпаковувати. Я знаю, що тут я вже вам підготувала деякі такі вставки з тим, як я використовую ці продукти, для того, щоб у вас було краще поняття, чи вартує вам його купувати, чи ні. Знову ж таки, такий маленький натяк, чи вартує.
Не знаю, ну подивимося. Отже, перше, що я достаю, це Hair Mask Ultra Hydrate. От у Шарлотти був оцей Magic Hydrator Mist, всюди, всюди Hydrate. І в Beauty Bay. Отже, це маска в такій круглій тубі. Я її відкручую. І вона мені пахне, ви знаєте, на межі неприємного навіть. Тобто або нейтрально, або навіть я коли внюхаюся, от щось неприємне є. Я не вмію описувати аромати, якщо чесно. Мені здається, що це досить таки класичний запах для маски. Я маскою не користуюся, я вам так скажу. Чому? Тому що мені лінь, тому що це довго, тому що тут треба нанести, треба стояти з тим хвилин 5, 7, 10. А що я буду робити в душі за той час? Ну, я люблю так, знаєте, швидко. Тому в мене для голови це шампунь, плюс кондиціонер і плюс вже там різні стилізуючі засоби, коли я сушу голову. Все. Це мій догляд за волоссям. Маска в цей догляд не входить. Я і так не люблю жмити голову, я і так не люблю її сушити, я і так не люблю за нею <laughs> доглядати. Так що... Тому, чесно, цей продукт, він поза, мені здається, моїми побажаннями. Але, враховуючи те, що в мене її нема, попробуємо, і я вам обов'язково скажу, як і що. Взагалі, я в шоці була, що Beauty Bay також мають от свій домашній бренд by Beauty Bay, і плюс до того в них також є лінійка для догляду і за волоссям, і за шкірою. Я в шоці. Далі, для різноманіття, що я вам достаю, це палітра. Отже, перша палітра з тих трьох обіцяних – це палітра Berries. Отже, я коли побачила, коли спочатку відкривала ось таку дев'ятиколірну палітру, в мене їх є дві від Beauty Bay вже. В мене є оця Earthy і є Midnight. І я думала, боже, лишень би не така сама, лишень би не така сама. І дійсно не така сама, але коли я побачила назву Berries, я все рівно не дуже була, якщо чесно, рада. Тому що, ну, я не фанат цієї гами, я вам чесно скажу, такої бордової гами. Знаєте чому? Тому що от в якийсь час, особливо коли виходили палітри, такі як Venus XL 1 від Lime Crime, такі палітри, як Modern Renaissance від Anastasia Beverly Hills, там ця червоно-бордова гама, вона завжди була ключовою. І мені здається, що вона настільки тоді була в моді, в тренді, що зараз, мені здається, коли я бачу цю гаму, що ми ще від того часу не відійшли. От наскільки її тоді було багато, особисто для мене. Але я вам скажу так, ви бачите, вона вже в мене така поюзана, тому що я зробила з нею макіяж, який мені не сподобався, ну але добре, я покажу вам цей макіяж. Цей макіяж, який на мені теж так собі, <laughs> якщо чесно, але я особливо з ним сиджу. Отже, з приводу цієї палітри. Мені що сподобалося? Мені сподобалося те, що тут досить таки Красиві, незвичайні підтони, а в цих відтінках, якщо ми говоримо про матові відтінки, і плюс до того, наскільки вони, звичайно, пігментовані. Вони гарно тушуються, незважаючи на те, що, наприклад, відтінок Ліло, він досить такий яскравий, такий навіть неоновий, я б сказала, неймовірно, неймовірно яскравий. Принаймні, він так поводився на базі від P. Louise. Я вам обов'язково покажу. Також відтінок ось цей Journal, такий він фіолетовий. Я наносила його на нижнє повіку суто. Я ще не ризикувала ним робити розтушування на верхньому повіці. Також відтінок Loyalty. Я робила ним все ж таки затемнення і також добре тушувався, якщо чесно. А підтушовувала я це все відтінком Макарон, мені здається, Макарон, так, або Doll. Ну, я вам точно покажу. Також я використовувала відтінок Cloud в якості ключового шимера на все повіко. Прекрасний відтінок, такий тоненький, sparkle. Єдине, що, знову ж таки, шимери від Beauty Bay, вони погано наносяться кісточками, якщо чесно. Навіть оцією кісточкою Refer номер 02, а все рівно ці шимери не наносяться, тому краще їх все ж таки пальцями наносити. Коротше, ви знаєте, я не є дуже задоволена з приводу гами, яка мені потрапила в цьому б'юті-боксі, але мені здається, що вміст б'юті-боксу для всіх буде однаковий, це те, що вони вказували в імейлі. Але по якості поки що мені за першими враженнями ніби та й сподобалась. Далі я достаю кісточку. Кісточку це Shade Out. Отже, це ось така плоска кісточка, бачите, вона дуже жорстка, вона синтетична. Я пробувала нею наносити якраз таки ось цей відтінок Cloud із палітри Berries. І я вам скажу так, мені не сподобалося те, як вона набрала ці шимери, але, знову ж таки, ці шимери не набираються в мене кісточками взагалі в такому варіанті, як я люблю, тому треба її попробувати. Мені здається, буде добре, можливо, для помади кремової, наприклад, там матової помади, для того, щоб підчистити кордони, межі. І плюс до того, мені здається, що може інші шимери вона буде нормально наносити. Ну, подивимось. Далі я достаю рукавичку від Beauty Bay. Отже, це така, це не на зиму, вона вас не зігріє. Це саме для самозасмаги. Отже, ви таку надіваєте і самозасмагаєтеся. Я взагалі ніколи це не робила. Я не знаю, як це робити. Я не знаю, які там є бренди, на які потрібно звернути увагу. Я не знаю навіть, як визначити, чи ця рукавичка, вона якісна чи ні. От чи за скільки сеансів, за скільки процедур вона розпадеться. Напишіть, будь ласка, чи ви взагалі користуєтеся самозасмагою, чи це щось вартує.
Тому що є багато, насправді, брендів, які випускають якраз таки ось такі олійки для засмаги, для того, щоб і тіло гарно сяяло, такі хайлайтери для тіла. Коротше, пишіть, тому що я в цьому, чесно, дуб деревом, вообще нічого не розумію. І навіть не старалася розуміти, в тому то й проблема. Далі, це ролер від також Beauty Bay. Я вам скажу так, я коли замовляла, пам'ятаю, посилку на сайті Makeup, коли я ще була в Україні, мені поклали в подарунок ось такий ролер від L'Oreal. І от він у мене взагалі ніяким чином не використовувався, і я не знаю, чи такі штуки взагалі працюють. Як правило, вони призначені для того, щоб там забирати якісь припухлості, так, для того, щоб повернути тонус обличчю, там якось покращити кровообіг, отого все, отого все. Я не знаю, чесно, я ніколи тим не користувалася. Я не знаю, а воно взагалі забирає другий підбородок чи ні? Бо якщо забирає, то нормально. <laughs> Я не думаю. <laughs> Ну, добре. Коротше, також, знаєте, продукт повз мене, повністю повз мене так пролітає отако. Далі, як завжди. Друга палітра із тих трьох пропонованих — це палітра від Disney. Це вже шестиколірна палітра Bambi. Так, Бембік. Давайте подивимося. Ось як вона виглядає, ось яке упакування. Це палітра таких пастельних відтінків, я її вже свочила, і по свотчах вона виглядає достатньо адекватно по пігментації. Я не знаю, я їх ще не пробувала, звичайно, тому обов'язково буде апдейт по цій палітрі в якомусь з наступних відео. Але подобається те, що палітра інша за задумкою і інша за кольоровою схемою, ніж перша палітра Berries. Тому тут плюсик. Далі палітра від Beauty Bay Earthy. Отже, велика палітра, 42-колірна. Я коли побачила, що маленька палітра не Earthy і не Midnight, я вже, знаєте, так видихнула, а потім я достаю велику палітру і просто пише Earthy. Тобто це 42 кольори тої гами, яка в мене вже є від Beauty Bay. Ой, так, ось як вона виглядає. Я її посвочила, вона гарно поводиться на свотчах. Враховуючи те, що такі великі палітри Beauty Bay також хвалять, мені здається, що не буде жодних якихось сюрпризів.
Вона в мене сьогодні також, до речі, на очах. І моя проблема з такими великими палітрами – це А. Тут 42 кольори. Я жінка нерішуча. Мені дуже важко вирішити, що я хочу бачити на собі сьогодні з тих 42 кольорів. Мені дуже важко вирішити, що я хочу бачити на собі з 10 кольорів, не то що з 42. Це перше. Друге, коли є така палітра, і коли також поєднані ось такі контрастні гами, от контрастні кольори, так як, наприклад, тут такий червоний, чи там розовий і зелений, рожевий і зелений, треба думати. Думати я не дуже люблю, тому що я на роботі своїй думаю, мені думання достатньо. Тут треба також думати. От сьогодні я думала, як поєднати ось ці протилежні схеми відтінків в макіяжі. Ну, щось таке собі <laughs> придумала, я вам скажу. Олівець від Ламель, фіолетовий відтінок, все ж таки врятував цей макіяж, на тому йому дякую, тому він не настільки погано виглядає, <laughs> як міг би виглядати. Але коли я робила макіяж, мені не сподобалося, як поєднується відтінок Squash і як поєднується відтінок Кордурой. Що? Добре. Коротше, оцей відтінок. Оцей, бачите, пальчиком вам покажу. Пальцями показувати не можна, але я вам покажу. Далі, також, мені не сподобалося, як наноситься шимер, звичайно, кісточкою. Я пробувала наносити його кісточкою, рефер також не наноситься. Але шимери, до речі, дуже гарно сяють, дуже вони тоненькі. Це саме такі спаркли. Я б сказала, це не є якісь класичні металіки. От якраз таки класичних металіків, якщо чесно, я вже давно наїлася. Тому, ви знаєте, тут є гарні відтінки, от по свотчах вони мені сподобалися насправді. Але я просто, знову ж таки, не фанат такого концепту, такого формату. В мене була велика палітра Jaclyn Hill із Morphe, я її продала. В мене була велика палітра, ще яка. А в принципі, і все. І також дві палітри такі більшуваті, які в мене залишились, це Jeffree Star і Norvina, п'ята її серія, але це просто виключення з правил більше. Тут, чесно, я не думаю, що вона зі мною залишиться. Я думаю, що я все ж таки буду її розслабляти, але, звичайно, перед тим хочу спробувати більшість відтінків. Тут є також дублі відтінків із палітри Earthy, дев'ятиколірної, яка в мене вже є. Я обов'язково вам вставлю, що це за повторення. Але, на жаль, от це також попадання не в мене. Наступне це олівець. Це каял, ні, це крейон. Крейон айлайнер. Це олівець в такому білому упакуванні, і це саме такий шимерний олівчик.
синій. Так, я намагаюся не давити, тому що інакше просто візьме і поламається олівчик. Ось як він свочиться, ось як він виглядає. І я вам скажу так. Я не знаю, чому я так здихнула, але він мені сподобався. Тому що, незважаючи на те, що потрібно все ж таки провести достатню кількість разів в слизисті для того, щоб його побачити в цій слизисті, для того, щоб побачити той пігмент, він все ж таки достатньо м'який, він ніяким чином не турбує слизисту. І ви бачите, цей пігмент, він дуже гарно щільно нанісся, тому проблем поки що не було. Звичайно, по стійкості не можу сказати, обов'язково це все протестуємо і подивимося. Далі наступний олівець, який тут також в нас є, бачите, в такій пастельній упаковці, пастельному упакуванні. Отже, це також той самий дизайн, і це вже жовтий матовий відтінок. Давайте я вам також посвочу, але не хочу викручувати повністю. Ось так він виглядає. Таке красиве поєднання кольорів, правда? Синє і жовте. В мене, до речі, є жовтий олівець від Ламель, і від Ламель він більш яскравий. От. От олівчик від Ламель жовтий, він більш яскравий і це все ж таки гелевий олівчик, він більш такий жирнуватий. Це відчувається, коли навіть ви сводчите. І з приводу ось цього жовтого олівчика хочу сказати, що я також його наносила, але не в слизисту, а по шкірі, саме у внутрішній куточок, і мені сподобалося, як він фарбує по шкірі. Взагалі, знову ж таки, немає жодного дискомфорту, все гарно, м'якенько, немає ніяких царапин. Гарний олівчик, мені також сподобався, поки що претензій немає. Далі, наступне в нас іде це крем для зони під очима, для того, щоб висвітлити цю зону і для того також, щоб її зволожити. Також від сайту by Beauty Bay, як бачите, більшість продуктів тут від домашнього бренду Beauty Bay. Ось як виглядає ця туба. І давайте я вам покажу консистенцію. Отже, я тако напучу і ось тако розмажу. Ну, така легенька консистенція. В мене ніколи не було крему для зони під очей, тому я навіть не знаю, на що звертати увагу, я вам так скажу. Не знаю, не знаю. Але натяк зрозумілий, час прийшов. Ну і також останній продукт – це помада матова, також від домашнього бренду Beauty Bay, в ось такому білому оформленні. Просто зараз. Та-да-да-дам! <laughs> Це червона помада, друзі. Так, це червона помада. І я не знаю, як до цього ставитися, чесно. Мені здається, що червона помада – це досить таки ризикований колір для того, щоб ставити, тому що все ж таки більшість людей носить, напевно, нюдові більш кольори. Хотілося б отримати більш ходовий відтінок, насправді. Хоча ця помада, я її, до речі, пробувала. Я наносила її із палітрою Berries. Звичайно, поєднання, воно просто не лізить ні в які ворота, тому що це занадто яскраво. А червона помада це все ще, звичайно, додає. Але формула дуже, насправді, приємна, дуже гарно покриває губи з першого разу, пігментована. А я не відчула жодного дискомфорту, і також мені сподобалось, як вона виглядає на губах. Тобто формула мені сподобалась, в мене суто питання до відтінку. Не знаю, напишіть, будь ласка, як ви до цього ставитеся, тому що мені не сподобався цей атрибут в цьому боксі. Так, ну що, друзі, в принципі, це всі продукти. Давайте подивимось на співвідношення декоративних позицій і також позицій для догляду. Отже, з декоративних у нас ось ця велика палітра Earthy. Далі в нас палітра Bambi. Далі в нас палітра також Berries. Далі в нас два олівчики для очей. І також в нас це, що це? Це помада у відтінку Sauce, до речі, Sauce. Плюс до того, ось цей пензлик все ж таки можемо віднести до декоративної косметики або до аксесуарів. Наступні продукти – це ролер, це все ж таки догляд за шкірою, маска для волосся – це догляд за волоссям. І також крем для зони під очима – це догляд за шкірою, і плюс рукавичка, ну, також щось таке, аксесуар або догляд за шкірою. Отже, в нас скільки декоративних продуктів? Отже, в нас 7 декоративних продуктів і 4 продукти для догляду. В принципі, відношення непогане. З приводу моїх вражень щодо цього боксу, коли я думала, чи мені подобається, чи ні, я зрозуміла, що швидше всього ні, ніж так. І мій основний критерій відбору – це все ж таки питання, скільки позицій я б купила сама, які представлені в цьому боксі, незважаючи на те, чи вони б мені потрапили чи ні. І я вам скажу, помаду я б купила, тому що я хотіла спробувати помади від бренду Beauty Bay, але помаду я б купила в іншому відтінку. Олівчики також непогані, тому через те, що в мене немає олівчиків багато, я б також їх купила. Все, це три позиції, які я б купила самостійно з цього боксу. Інші 8 позицій, вони все ж таки залишаються для мене під питанням. Якщо говорити, наприклад, про Beauty Box від Шарлотти, то там були всі практично позиції, які я б хотіла купити, якщо б в мене їх не було, тому що, наприклад, палітра в мене вже була, Я її б точно купила помаду, я хотіла спробувати в цій формулі. Там під питанням тонер від Шарлотти. Але я б також хотіла купити олівець, я також хотіла спробувати її туш. Тобто там набагато більше продуктів, які я б хотіла купити сама самостійно, незважаючи на те, чи потрапили б вони мені в боксі чи ні. Тут все ж таки такого немає. Не знаю, це поки що мої думки, знову ж таки, це суто мій другий бокс за все моє життя. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Beauty Bay говорить про те, що тут наповнення на 100 фунтів, можливо, навіть на більше, ніж 100 фунтів, а коштує цей бокс 35 фунтів. Пишіть, чи вам вартує такий бокс тих грошей і чи ви б його замовили. Ну, а ми, як завжди, з вами зустрінемось у наступному відео. Підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою. І па-па!